Я готовий, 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 я а... готовий, зачинен. <кзвенк> Ні, ні, я хочу працювати, я не лавочу вихідні. Гері, який сьогодні день. Понеділок. Йоху, понеділок. Ах, понеділок, ти мій найкращий. До роботи вже час готуватись. Спортом займатись там, Гері збиратись! понеділок. Ти мій найкращий. Вері, поспівай мені! Понеділок, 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 ти мій найкращий. Да, Паледілок це шахливий день, який ніхто не полюбляє, а ти єдиний бовдро, який може про нього співати. Оближ сквітр, де багато хто полюбляє понеділки так само, як я. Хто саме? О, Понеділок, О, ти мій найкращий. Досить вже! Сьогодні в мене красбургер день. Буду їх їсти цілий день понеділок, ти мій найкращий. Понеділок, ти наш найкращий. Е -е ДІ-Е-ЛОК, е -е ді понеділок. Ти наш найкращий. О, Карн, моя комп'ютерна дружина. Відповісти мені, чому ніхто їсть у моєму відрі. Там ще їда не смачне? Так. Коли я вкраду фірмовий рецепт крабстворвіра, усі ті черги навколо кварталу вишикується до мене. І той же лікитний краб залишився банкрутом. Ах, понеділо, Ах, понеділо. Ти мій найкращий! They must be crossed, see, a A hard deal. No, a jerk, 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 jerk,